Сьогодні десяте березня, п'ятниця. Нікому не вдасться уникнути смерті. Можеш її навіть чекати, в якийсь спосіб погодитися на її прихід, але все ж може бути для тебе несподіваною. Ісус від моменту свого приходу до Єрусалиму очікував на свою смерть і свідомо її прийняв. Послухай слова сьогоднішнього Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них побіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу. І земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися. Багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий».
Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея.
Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про смерть Христа. Ісус помирає в другій половині дня, близько того часу, коли у храмі складали вечірню жертву Богу. Знаки, які супроводжували смерть Ісуса, мали би бути промовистими для кожного єврея. Морок, який оповив землю, останні слова Ісуса із псалму «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ніхто із присутніх біля Ісуса не звернув уваги на те, що цей псалом закінчується визнанням невинності та перемогою стражденного. Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Ісус ніби впав у безодню людської злості, темноти, ненависті, фальшу, лицемірства. Здається, що це все ніби тріумфує під час страждання та смерті Христа, закриває світло і любов Бога. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадались. У місці, яке у храмі призначене лише для одного Бога, у святому святих. Через хрест свого Сина Бог дав можливість доступу до своєї присутності кожній людині.
Страждання і смерть Ісуса були виповненням цілого Його життя. Він не входив у жодні компроміси, двозначність, напівправду, був людиною цілковито вільною від всіляких невпорядкованих прив'язань. Ісус завжди був відданим волі Небесного Отця. До кінця своїх земних днів повністю Йому довіряв. До такої довіри Ісус запрошує і своїх учнів, тих, які стояли під хрестом, і тих, які у важкі хвилини втекли від Нього. Хрест для учня Ісуса – це дуже конкретна історія життя з проблемами, труднощами, неприємностями. Хрест для Ісуса не був поразкою, а навпаки, знаком любові Бога до нас, дорогою до Воскресіння, слави і вічності. Чим для тебе сьогодні є Його хрест?
Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них побіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа.
І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж до низу, і земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися. Багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був Син Божий. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея.
Порозмовляй з Ісусом про те, чим для тебе є хрест, і про те, що ти відчуваєш, коли несеш його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.